Стало відомо про те, що голова переговірної групи Мединський, російської групи, все-таки зустрічався з американцями. А, і ця зустріч була окремо від зустрічі нашої з американцями, і де були ще і представники Туреччини. Ну а тут перед саме поїздкою до місця, це було там в президентському палаці, нині зараз відбувається воно, Мединський завітав, я не знаю, з ким він спілкувався, з Рубіо чи не з Рубіо, але дуже примітний момент. Ну от, друже, я не про Мединського і про Мединського в тому числі, і от хотів тебе запитати, твої відчуття, твої враження того, що нині перебуває, відбувається в Стамбулі, переговори будуть заходити, проходити в закритому форматі. Говорили, росіяни наполягали, що нікого там не буде, але все ж таки там залишається присутнім зараз очільник закордонного відомства Туреччини. Турки фактично виступили сьогодні посередниками. Трамп, як на мене, скинув цю себе місію. Хоча не зовсім, тому що американці там є, і не лише американці, і французи, і, і британці, і німці, там всі, фактично всі сьогодні в Стамбулі. Дякую тобі, що ти вислухав такий мій довгий пролог, тому прошу тебе.
Ну, перше, спробую дійсно без от, загальників, те, що озвучується зараз на інших ефірах, сконцентруюся більше на враженнях. Перше, що стосується Трампа. Я думаю, що Трамп взагалі не задоволений, що йому так і не вдалося в Туреччині перетнутися з Путіним. Тобто оця вся гра, яка тривала з тиждень, до останнього моменту, я думаю, що цілком можна було не в Стамбулі, а в Анкарі дійсно провести зустріч конкретно з російським диктатором. Очевидно, що зараз таким чином Путін нібито намагається показати, що не виконують його вимог, тому і на такі зустрічі він при першому виклику приїздити не буде. От. Але ж шанс був до останнього, аж до моменту, поки Трамп не сідав в літак безпосередньо в Об'єднаних Арабських Еміратах, ну але вже там сказав по Арестовичу два-три тижні буде е, мир, буде все. Ну, я так розумію, що скоріш за все е, намагання організувати цю двосторонню зустріч між Трампом і Путіним, вони будуть і надалі. Єдине, що це для нас загроза, для України, бо це те, що треба росіянам. Треба, відповідно, Путіну, щоб вибити Україну з якраз переговірного процесу в якості суб'єктів. І чому, от я от почав саме з Трампа і Путіна, що відбувається в Стамбулі? В Стамбулі відбувається театр.
Театр, де російська сторона намагається показати, що з українцями не можна домовитись про мир. Саме тому вони підняли тему Стамбулу двадцять двадцять два, бо паралельно з цим постійно ж звучить, що могли ж домовитися три роки тому, якби не Захід, якби не Джонсон, як... ну, ми чули багато цих всіх історій. Але зараз завдання для росіян дійсно показати оцю недоговороздатність українців. Ми прекрасно розуміємо це, і дуже добре, що ми перебили їхній цей трек. Я думаю, перебили, по-перше, рівнем представництва, так чи інакше, попри те, що ми його знизили максимально до оформлення, якраз коли президент видав уже розпорядження, ну тим не менш, все ж таки Умєров, міністр оборони, там присутній, плюс навіть і перший зам міністра закордонних справ Кислиця.
Угу.
Це не зам ем зе ес Російської Федерації, це ж все-таки повище. І в цій ситуації ми так чи інакше, але показали, що ми зацікавлені, але в режимі припинення вогню. Ну і плюс тема зараз звучить обміну військовополоненими. Те, що турки зараз ведуть а, посередницьку цю функцію, посередницьку лінію, а, ну, по-перше, треба відзначити, що американці нікуди не ділись. Американці провели все ж таки попередні а, якраз перемовини. Ми знаємо, що о десятій п'ятнадцять чи десять сорок п'ять, здається, десять сорок п'ять відбулися якраз тристоронні: турки, американці, українці. І якраз там, я думаю, що оця тема е, координації, е, як саме далі виходити з посередницької точки зору, я думаю, американці з турками пропрацювали. Е, плюс, е, все ж таки потрібно усвідомлювати, е, що на даному етапі, навіть якщо ми не досягнемо рішення, реального рішення про режим припинення вогню терміном на тридцять днів, те, що ставить наша делегація, от саме залучення Туреччини а, тут створює можливості для розконсервації невикористаних можливостей домовленостей в Саудівській Аравії, що стосується перемир'я на морі. Тобто енергетичне перемир'я в нас теоретично було, фактично не дотримувалось тридцять днів. А, значить, Великоднє, знову ж таки, нібито було, побєдне нібито було, ну, ми ж розуміємо, що ніяких перемир'їв не було.
Так, так.
Тепер черга наступила до Чорного моря. І цілком можливо, що якраз участь Туреччини тут, можливо, зробить певні, ну, такі умови для кроку назад росіян саме в чорноморській темі. Попри те, що це не заявлено, попри те, що з різних сторін це не показується, бо росіяни ж знову ж таки кажуть про Стамбул двадцять двадцять два, Е, наші кажуть про загальний режим припинення вогню, але на чому ж вони зійтися мають? Вони мають показати, в принципі, і для турецької сторони, що ну не дарма це все відбувається, що є якісь кроки. А обмін військовополоненими, наприклад, ну я думаю, що це недостатньо.
Угу.
Об'єктивно цього недостатньо, щоб дійсно поставити там птічку, галочку, що дійсно хоч трошечки, але результат був.
Угу.
Побачимо, побачимо. шістнадцяте число, е, власне, е, завершиться, я думаю, цікавими сюрпризами, але тим не менш, тим не менш, е, все рівно той шанс, який ми мали, реально мали п'ятнадцятого-шістнадцятого, ну він точно він згаяний. Через, знову ж таки, позицію російської сторони.